У цьогорічному розіграші чемпіонату України з футзалу якої категорії команди грають два тайми по десять хвилин. Чим Глаз. Глаз наразі прострілює до штрафного майданчика. Також арбітри, які проводять сьогоднішню зустріч. Олексій Фесенко, місто Харків, та Максим Чубінський, місто Київ. Тисне на опонентів. Практично вся гра проходить на половині майданчика Дніпра. Своєї команди Ковбасюк на Гласа. Глаз завдає потужного удару, проте невлучного поворота. Сапельняк, все вірно, правильно, такою підсічкою намагався вивести у напад напарника по команді і мчить до воріт. Капітан команди Кириченко. Що там порушення правил, це буде... Роздайгора демонструє, що він саме буде пробувати. Розганяється і забиває, відкривається рахунок у цьому матчі. один нуль, Сокіл попереду. Подивіться, як же легко розібрався Зайцев у цій ситуації, можна віддавати на Роздайгору. Але дещо далеко відпустивши кругленько. Розуміє, що не можна вже більше пропускати. І так, рахунок після першої половини зустрічі нуль один, не на їхню користь. Сопільняк можна бити. Глаз все-таки знаходить Ткача. Ткач повертає Гласу. Ні, все-таки і Глаз. Що відновилась гра після тайм-ауту. Півтори хвилини залишається у командах. Так, забиває Клим. Що ж, Зайцев непогана дія на випередження, віддає на Роздайгору, який не влучає у ворота. В фірмі Select команди, кожна команда у цьогорічному розіграші отримує по